Зізнайся коханій у своїх почуттях прямо з екрана телевізора.
Запропонували ми полтавцям напередодні чотирнадцятого лютого. Це запрошення прийняли четверо справжніх романтиків. І в ефір телеканалу І Р Т вийшов новий проект «Ти признайся мені».
Кохання, без сумніву, найпрекрасніше почуття у світі, і говорити про нього варто і дуже приємно.
Щирі слова кохання, несподівані сюрпризи вразили жіночі серця. Ми бачили і розчулені сльози, і щасливі посмішки. Відзначили цей проект і ви, глядачі нашого каналу. Тому підтвердження велика кількість голосів, відданих вами за улюблені пари на сторінці І Р Т ВКонтакті та у телефонному режимі. Саме глядачам ми надали право вирішити, чиє зізнання варте відзнаки генерального спонсора проекту чотиризіркового готелю «Палаццо Прем'єр Готель». Тож час розкрити головну інтригу, кого ви обрали кращими. Отже, головний приз – весільний пакет преміум від «Палаццо Прем'єр Готель» отримали майбутні молодята Віталій та Аліна.
Спасибо огромное всем, кто голосовал за нас, за то, что помогли нам получить такой прекрасный приз.
Першу ніч свого подружнього життя вони проведуть у святково оформленому номері з охолодженим шампанським та фруктами. А на ранок парі подадуть смачний сніданок від ресторану «Палаццо».
Очень незабываемо. Спасибо за то, что предоставили такую возможность ярко передать свои чувства. Родители плакали, все плакали, бабушки плакали, знакомые звонили, плакали, потом еще раз звонили, еще раз плакали. Палаццо спасибо за такой подарок. Очень даже кстати, потому как уже день свадьбы, дата свадьбы уже намечена.
Я за то, чтобы все парни брали пример с моего любимого.
И любили, как я тебя. И женились.
І це ще не всі призи. Генеральний спонсор проекту відзначив усі зізнання в коханні. Ніхто не залишився без подарунка. Три інші пари отримали сертифікати на романтичну вечерю вартістю вісімсот гривень у ресторані «Палаццо».
Мы хотим сказать огромное спасибо телеканалу И Р Т за предоставленную нам возможность признаться в своих чувствах публично, а также благодарим ресторан «Палаццо» за предоставленный нам приз.
Спасибо вам большое всем.
Успішність проекту «Ти признайся мені» обіцяє його продовження. А отже, можливо, саме ваше зізнання глядачі телеканалу І Р Т побачать наступним.